Тепловізійний приціл Термтек Vidar триста двадцять п'ять. Давайте глянемо, що ми з вами маємо. Сам приціл Vidar триста двадцять п'ять з кронштейном швидкого монтажу являє собою приціл на двадцять п'ятій лінзі з двома акумуляторними батареями по типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які, причому основна властивість цього приціла є різнополюсними. Не обов'язково їх ставити конкретно плюс-мінус. Можна міняти, і приціл все одно буде працювати з дуже вдалим фокусним налаштуванням. І що дуже цікаво для цього приціла, він може ставитися на гвинтівку як з перехідним мостом, так і без перехідного моста. По комплектації у нас чотири акумуляторних батареї, станція для підзарядки, тряпочка для протирання оптики і шнур для того, щоб скинути інформацію, яка записана на внутрішню пам'ять цього приціла.